Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо ускладнені рівняння. В підручнику це сторінка шістдесят чотири. На попередньому уроці ми познайомилися із ускладненими рівняннями. Чим вони відрізняються від простих рівнянь? В правій частині цих рівнянь записано числовий вираз. В чому суть процесу розв'язування таких рівнянь? Треба замінити числовий вираз, записаний справа від знака рівності, на число, що є його значенням, а далі розв'язувати просте рівняння. Сьогодні ми познайомимося ще з одним видом ускладнених рівнянь і дізнаємось, як їх розв'язувати. Бажаю всім успішної роботи на уроці. Починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте. Далі каліграфічно запишіть число, яке у сім разів більше, ніж дев'ять. Це число шістдесят три. Так, прописуємо, ставимо відео на паузу і прописуємо каліграфічно рядочок цього числа. Далі, наступне завдання. Ми пригадуємо, як розв'язувати прості рівняння. У нас є рівності, в який невідомий компонент нам треба замінити змінною і розв'язати одержані рівняння. Отже, міняємо на змінні і розв'язуємо одержане рівняння. Перше рівняння ми шукаємо невідомий доданок. Пригадуємо правило і пригадуємо хитрість. А було менше, нам, значить, нам треба зменшувати, так? Або правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І розв'язуємо це рівняння. Знайшли А дорівнює вісім. Перевіряємо. Друге рівняння, так, ми шукаємо невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати від'ємник. Х дорівнює п'ятдесят вісім. Перевіряємо. Відповідь х дорівнює п'ятдесят вісім. Звичайні прості рівняння, які ви можете розв'язувати, використовуючи правило, правило знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Наступні рівняння. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати самостійно. Давайте перевіримо.
Ага, тут не просто спробуйте, тут розв'яжіть самостійно. Є підказка. Так, є підказка. Що ми робимо? Щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Обчислюємо, скільки буде, підставляємо в нашу умову і обчислюємо, пишемо перевірку і відповідь. Друге рівняння так само, але шукаємо вже невідомий доданок. Так, число було меншим. Так, ми його зменшуємо. Шукаємо його, п'ятдесят шість відняти п'ятнадцять. Підставляємо, що у нас вийшло. І відповідь. Це не просто так. Рухлива вправа для очей, гімнастика. Працюємо далі. Знову той самий номер, але вже роботи треба трошки побільше. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо рівняння. Пригадуємо, як знайти невідомий дільник, і в другому випадку, як знайти невідомий множник. І ще один стовпчик. Так само ставимо відео на паузу і закінчуємо розв'язування рівняння. Перший у нас невідомий множник, як знайти, і в другому випадку у нас невідомий дільник. Використовуємо правило або хитрість, ту, про яку ми з вами домовлялись. Перед тим, як почнемо працювати далі, давайте пригадаємо, як розв'язуються рівняння, у яких один з компонентів числовий вираз, пам'ятка. Так? Ми з'ясовуємо, чим відрізняється дане рівняння від простого. Замінюємо числовий вираз його значенням. Розв'язуємо просте рівняння і виконуємо перевірку. Давайте з вами потренуємося. Так? Отже, розв'язуємо перше рівняння. Це просте рівняння, в якому Невідомий перший доданок. Ми шукаємо доданок. Нам треба двадцять один відняти чотирнадцять, чотири, буде сімнадцять. Підставляємо, перевіряємо, х дорівнює сімнадцять. Розв'язали просте рівняння. Чим друге рівняння відрізняється від першого? Це ускладнене рівняння, в якому зліва є числовий вираз, який ми можемо виділити від змінної. Так? Якщо ми змінну, наприклад, прикриємо пальчиком, ми побачимо звичайний числовий вираз. Цей числовий вираз вісім поділити на два ми виконуємо першою дією. Нам треба ускладнене рівняння перетворити на просте. І ми розглядаємо, як це ми можемо зробити. Ми можемо розв'язати дію, та, яка у нас тут в дужках. вісім поділити на два. Так? І робимо із цього рівняння просте. У нас виходить х додати чотири дорівнює двадцять один. Тобто ось це рівняння, з якого ми почали. Розв'язуємо тепер просте рівняння. Ой, ой-ой-ой. В перевірку ми корінь рівняння х дорівнює сімнадцять, і перевірку ми робимо з нашим верхнім рівнянням, з нашою умовою. В умову вставляємо наш корінь, той, який у нас вийшов. Отже, у нас вийшло сімнадцять, ми його вставляємо у верхнє рівняння. Умова наша була із числовим виразом. Тому і перевірка так само. Перевіряємо, ліва частина повинна співпасти з правою. Обчислюємо звичайний числовий вираз, у нас виходить двадцять один. двадцять один дорівнює двадцять один. Рівняння розв'язане вірно. Друга пара рівнянь. Отже, чим відрізняється перше рівняння від другого? Перше рівняння просте, друге ускладнене. Чим воно ускладнене? Ускладнено тим, що зліва є числовий вираз, який ми можемо розв'язати, не звертаючи увагу поки що на змінну. Вона нам не заважає розв'язати вираз п'ять помножене на три. Так? Тим більше, що це буде перша дія в цьому виразі. Але для початку розв'яжемо просте рівняння. Шукаємо невідомий від'ємник. Число було меншим. Так? Отже, y віднімаємо, п'ятнадцять відняти дев'ять, буде шість, закінчуємо запис рівняння. Перевіряємо наше значення y ми вставляємо у верхнє рівняння в нашу умову, обчислюємо, перевірка відбулася, рівняння розв'язане вірно.
Повертаємося до нашого ускладненого рівняння. Пригадуємо, чим ускладнене це рівняння. Це рівняння ускладнене тим, що в ньому є числовий вираз, який ми можемо виконати першою дією. Тобто ми його обчислюємо і перетворюємо рівняння на просте. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти y дорівнює дев'ять. Просте рівняння, яке ми легко закінчимо і розв'яжемо. Отже, y дорівнює шість. Розв'яжи рівняння, міркуючи за пам'яткою. Тобто, якщо ви не пам'ятаєте її, ви можете її собі роздрукувати, вона є в підручнику, або перегорнути сторіночку на шістдесят другу і, розглядаючи, виконувати її. Отже, у нас з вами є ускладнене рівняння, в ньому є числова, числовий вираз, який ми будемо розв'язувати як першу дію у виразі. Так? Він знаходиться в дужках. Тому ми можемо виконати цю дію і спростити собі рівняння до простого. Що нам треба зробити? Нам треба сорок один відняти двадцять п'ять. Буде шістнадцять. шістнадцять ділимо на це дорівнює вісім. Просте рівняння, яке ми легко розв'яжемо. Щоб знайти це, треба шістнадцять поділити на вісім. Це дорівнює два. Перевіряємо і ставимо наш корінь, наше шукане число ставимо у верхнє рівняння, в умову. І далі вже обчислюємо ліву сторону і порівнюємо її з правою. Відповідь це дорівнює два. Наступне рівняння. А відняти дев'ять помножене на три дорівнює двадцять. Якщо ми розглянемо це рівняння, ми побачимо знову, що це ускладнене рівняння. В ньому є перша дія множення. І ми можемо цей вираз обчислити, тим самим спростивши його до простого рівняння. Отже, дев'ять помножене на три буде двадцять сім. Так? Отже, а відняти двадцять сім дорівнює двадцять. Обчислюємо, шукаючи наше рівняння. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох.
Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Далі давайте розв'яжемо задачу. Послухаємо. Першого дня господар продав двадцять шість кілограмів помідорів, другого тридцять п'ять кілограмів. Скільки кілограмів помідорів продав господар третього дня, якщо всього за три дні він продав дев'яносто чотири кілограми помідорів? Задача є складною, складається з двох простих задач на знаходження суми. Так? Давайте розв'яжемо цю задачу двома способами. Перший спосіб – звичайними арифметичними діями і другий спосіб – за допомогою рівняння. Отже, запишемо короткий запис цієї задачі. Що нам треба спочатку знайти? У нас, давайте не так, що нас питають в задачі? Нас питають, скільки помідор продав господар третього дня. Щоб відповісти на це питання, нам треба знати, скільки за перший і другий день разом. Ми можемо дізнатися, скільки за перший і другий? Можемо. Перший двадцять шість, другий тридцять п'ять. Щоб дізнатися, треба двадцять шість додати тридцять п'ять. Дорівнює шістдесят один кілограм продав за перший і другий день. Коли ми знаємо, що перший і другий шістдесят один, другий день невідомо, ми можемо знайти невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Тобто нам треба дев'яносто чотири відняти шістдесят один. Дорівнює тридцять три кілограми помідорів продав господар третього дня. Це спосіб розв'язування задачі арифметичними діями. Так, ми розв'язали його з допомогою арифметичних дій, так як ми вміємо вже. Якщо ви не встигли записати, поставте відео на паузу і запишіть розв'язування задачі. Тепер давайте розв'яжемо задачу за допомогою рівняння і визначимо кожен сам для себе, кому як зручніше. Отже, ось у нас є така схема, так? Перший день, другий день і третій день. Перший день двадцять шість кілограмів, другий день тридцять п'ять кілограмів, третій день ми не знаємо. Але ми знаємо, що це все разом дев'яносто чотири кілограми. Нехай третій день буде х. Нам треба знайти суму всіх трьох чисел. Вона буде дев'яносто чотири. Нам треба додати всі оці три числа, і це буде дорівнювати дев'яносто чотири. Перший день двадцять шість, другий тридцять п'ять, третій х. Дорівнює дев'яносто чотири. Ми отримали ускладнене рівняння, в якому є е, першу дію ми можемо виконати у вигляді додавання двох доданків, які нам відомі. Так? двадцять шість додати тридцять п'ять.
Перетворюємо ускладнене рівняння на просте. двадцять шість додати тридцять п'ять буде шістдесят один. Отримали просте рівняння. Просте рівняння, яке буде розв'язуватись так, як ви вмієте. Ми шукаємо невідомий доданок. Х дорівнює дев'яносто чотири відняти шістдесят один. Х дорівнює тридцять три. Підставляємо в нашу у верхнє рівняння, в нашу умову, підставляємо наш корінь. Так? Замість х записуємо тридцять три. Перераховуємо, перевіряємо. дев'яносто чотири дорівнює дев'яносто чотири. Вам треба дописати, тут, тут не влізло вже, клітинки закінчились. Відповідь тридцять три кілограми. Отже, ми розв'язали рівняння, ми розв'язали, вибачте, задачу двома способами. Перший спосіб за допомогою арифметичних дій, другий спосіб за допомогою рівняння. Ви можете визначитись для себе, який спосіб для вас є легшим, зрозумілішим. І вдалі вже використовувати ці способи в своїх обчисленнях. Наступна задача на логічне мислення. Нам треба розв'язати задачу усно. Давайте з вами прочитаємо і подумаємо, так? Отже, гном розклав свої скарби у три, у три різнокольорові скрині, розміщені вздовж стіни. В одну скриню він поклав коштовне каміння, в другу – золоті монети, в третю – магічні книги. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Скриня з магічними книгами правіше червоної скрині. Скриня якого кольору, у скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена скриня стоїть лівіше синьої? Отже, вертаємося ще раз, так? Червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Отже, зліва стоїть перша скриня з камінням. Каміння є перша скриня. Ось в цьому, в цій скрині, так? Є. Далі червона стоїть правіше від неї. І скриня з магічними книгами ще правіше. Значить, синя – це з магічними книгами. Червона з, виходить друга з чим? З монетами. І перша скриня з коштовним камінням виходить. Зелена з коштовним камінням. Давайте перевіримо. В зеленій коштовне каміння, в червоній монети і у синій магічні книги. Ну, ось такий гном.
Ваше домашнє завдання номер три на сторінці шістдесят четвертій. Ми розв'язали два рівняння. У вас є там ще одне. Оце одне рівняння, це і є вашим домашнім завданням. В кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!